Як там показують, так, тільки шур. А фіг там було так. Так, будемо ставити оцю фігню, вже на днях будемо сою молотити. Дивіться, по... починаю де легше. Зняв цю защитку, якраз вона ще й поломана, блін. Тут датчик, невеличкий угольник, отак просверлив, раз, це є. Тут, щоб нічого не хімічити, на магніт такі пластинки. Буде отак приваруватись сюди, раз. Ну, до конуса. Конус є, все тут чітко, щоб нічого більш не думати, вона привариться, магніт заклепається на закльопочник, зараз покажу, як там воно. І все чотенько буде отак ходити і надіжно. Бо на епоксидку клеїть, то все фігня, звісно. А от таким чином буде раз, два, тільки, мабуть, їх на верхній сюди раз. Так само тут до верху будуть. І будемо ліпити зараз щось далі. Таких пластинок вже нарізав, насверлив, угольничка заміри зробив, все чітко сходиться. Так, дивіться, показую, як встановив. От на таку от пластинку панель зробив. Причепив, щоб тут ця защита гарненько так і було. Заклепав на закльопочник і провів туди вниз. Внизу зараз коробку покажу. Тут хорошо якраз під углом таким зробив, тут плоско лягає, тут десь сантиметра три. Чуть-чуть боком сюди до лиця. І красота. Бо хотів он туди, ну воно якось там так собі. Трошки уголок перекриває і не то воно. Тут буде в самий раз. Так, ставлю сигналізацію. Мав ставити датчик і от дивіться. Треба зразу поміняти, бо тут вітер, обороти великі, проблем може бути багато. Зараз будемо знімати цю приблуду, це все виходить тяжко, це провірено вже. Тому отак. Так, тут все розібрано. Цей почіпничок, он, він ще люфт є, ну таке, ще він там походив. Ну, от таке. Є в мене он С К Ф ще. З масейчика лишився, брав на наклонну їх. Ну, вони там не ставали, бо на дві сторони бортика там впиралось. Лежав він років три. Тепер він прийшов в ход. Ага, гужона нема. Десь випав, коротше. Поставимо я оцей, напевно. Вони однакові. Вроді однакові. Да. Однакові. Поставимо старого. Я вже його приварив, вон магнітик приклепаний, все. Так, наступний день. Більше півдня попрацював. Роботи майже не видно.
На соломотряс датчик. Я просто приварююсь до конусів. Конус, на болтик, уголочок. Все, закріплено. Далі пішло на домолот. Тут вчепив. Пластмаску трошки переріжу, зроблю захист сюди. Так само тут приварився і все. Далі на січкарню так почіпляв стяжечками. Цю прийдеться зняти, вчепити десь отут так. Бо вона буде, ця пластина, вон, з'їжджає аж сюди. Буде складатися. На січкарню отак. Варився до того конуса на почіпничку, отам от пластинку. І сюди просто пластину до корпуса приварив. Щоб нічого там не видумувати, так на стяжечки, да і все. Далі вітер. Так само приварено. Тут до корпуса, бо знімав це все на місці, приварив. Дроти так будуть чіплятися. Все поскручується ізолентою. Наступний на барабані он там виходить туди. Воно тут все висить по ночки, воно вчеплю все до цього тросика на сцепленні. Отак буде. О, от так буде. Так, звідси буде все. І один з мотора. У моторі в шківі засверлив отвір, заклепав магніта просто. Отак він сюди йде, лежить отут і там він повертає. Не знаю, чи видно, видно. Далі наступна сторона. По наступній стороні. Тут вон вони всі виходять. Десь отут буде коробка ця, чи отут сховається, отак, наверно, щоб всі доставали. Так, далі. Тут зачистив, буде слідущий магнітик і уголочок чи пластинка. По жатці не знаю, буду сюди, наверно, десь угольничка аж доварувати. І тут буде той двойний датчик, що піднято опущено. І тут отак приварився, щоб ніде не варити до шпильки, буде датчик. І ось тут зачистив якийсь, не знаю, горбочок такий, туди привару угольничка. Якраз буде чітко. Він же в мене он готовий туди угольничок от такий. Тому отак. І що лишилося, це ось плюсовий дріт, плюс-мінус. Звідси він буде йти. Маса буде тут чіплена на місці, плюс буде йти просто туди. Та й все. Ну, ще, думаю, з день ці датчики підключити. І один датчик буде отам зверху, бо хочу, щоб цей цеп не злітав нічого. Якщо вже щось злітає, тут привід, тоді буде там все стане і буде тоді видно. Тому от так. Ще, думаю, з день, та й будемо настраювати.